Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні розглядаємо новий криптопроект, як завжди, з підтвердженим дропом. Чого завжди вибираю проекти з підтвердженим дропом? Адже щоб вам було цікаво дивитись. Перед початком цього відео прошу вліпити лайк авансом, так як це відео не буде дуже довгим, воно буде приблизно е, ну, три-чотири, максимум п'ять хвилин, тому що цей проект немає що говорити, про нього вже всі все розказали, всі все виклали, лише один я в останній момент заходжу. Неважно. Е, головне це залетіти. Сьогодні у нас на огляді проект Ruby, Ruby protocol, проект, який запустив свою кампанію на Galxe, проект, який зібрав вісімдесят сім тисяч підписників в Твіттері. Ви можете сказати, що це мало, та це ніфіга не мало. Проект, який інвестували Binance, Arbitrum, Aptos, O K X. Дуже багато крутих криптопроектів проінвестували в цей проект. Давайте так, по порядку. Чому я вірю в цей проект? По-перше, це протокол, раз, два. Проект не потребує вкладень, тобто абсолютно безкоштовний. Ну, ми, по суті, нічого не втрачаємо, коли його виконаємо. І він займе небагато кількість, невелику кількість нашого часу. Проект має свій гаманець, тобто це Ruby One, в якому ми будемо фармитись наші токени, тобто поки що доступно тільки Matic, але вивести там, завести ми можемо. Е, чому ще вірю? Існує реферальна система. Всі ми знаємо е, прекрасний кейс в крипті, який відбувся нещодавно, це Arkham. Також там була реферальна система, там було, це був whitelist. Тут у нас е, мережа тестнет, тобто це потенційний тестнет. І от коли проект вийде в майнет і нам роздадуть е, тобто токени за тестнет, це буде дуже і дуже і дуже приємний бонус. Спитаєте, що по завданнях? Завдання максимально прості. Це просто компанія на Galxe. Нам потрібно забрати цю ат ен еф ті. Е, що нам потрібно зробити? Соціальні мережі, Twitter, Discord. Discord, по-моєму, не потрібно. А, Twitter, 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 Telegram, вставити адресу свого гаманця, переглянути е, одне відео. Е, в принципі, все. Давайте, так як завжди, я скажу переваги, недоліки. Е, переваги. Е, раз. Проект повністю без вкладень. Два. Проект проінвестувало дуже багато кількість топових е, криптопроектів, крипто, е, ну, верхів криптоіндустрії, тобто такі біржі, як O K X, Binance, там токен, е, проект Arbitrum і так далі.
Е, існує реферальна система, своє, що є добре, це додатковий три, е, три, три, третій, четвертий пункт. Дроп підтверджений, тобто свої токени ми зможемо отримати. Е, п'яте, напевне, е, що ми по суті нічого не вкладаємо. І шосте, тобто нема великих затрат по часі. Е, недоліки. Е, такі проекти часто затягують свій дроп. Е, такі проекти дуже часто е, не те, щоб не відтягують дроп. Там потрібно, можливо, е, невелику суму роздадуть. Тобто потрібно буде сто відсотків мультиачити. Ну, хто хоче заробити більше. Мультиачити не обов'язково, я три аккаунта прожену, може ще два, і буде вистачати. І, в принципі, такого аж нема, можливо, час дропу. Час дропу, ну, дві тисячі двадцять четвертий рік, я думаю, можливо, скорше. Якщо буде скорше, це буде взагалі прекрасно. Сума дропу, яку, яку я очікую, мінімум п'ятнадцять доларів. Ви скажете, та, блядь, це мало. Ну, блядь, дії займають хвилин п'ять, не більше, п'ятнадцять доларів залутати, це було би дуже класно. Можливо, я не цей, можливо, і п'ятдесят доларів буде. Я цей варіант теж не виключаю. Адже там інвесту занесли нормально. Тому всім рекомендую робити цей проект е, по е, максимуму. Е, детальну інструкцію по цьому проекту я вже вигрузив в свій телеграм-канал. Там розписав всю повністю інструкцію, е, що там занесли, як, куди, можете детально прочитати. Е, посилання на телеграм-канал, як завжди, знайдете в, е, під цим відео в закріпленому коментарі. Тому всім дякую за перегляд і всім е, до наступного відеоролика.